Друзі, всіх вітаю, всім бажаю скорішого миру і перемоги. Сьогодні будемо говорити про воду в Умані. Хочу зазначити, що останні тижні я отримую як народний депутат дуже велику кількість скарг на якість води. Вже записував попередньо пост про це, багато людей записували свої відео і пишуть коментарі, що вода каламутна, вода непридатна для вживання і що її не можна взагалі користуватися. Натомість Уманьводоканал і Уманська міська рада, от я покажу їх, бачите, от сімнадцятого серпня написали, що вода в Умані повністю безпечна та придатна до вживання, запевняє ка пе «Уманьводоканал». Як народний депутат сьомого серпня ще було зроблено відбір води. От я зараз вам покажу аналізи. Значить, ми зробили їх за адресою міста Умань, вулиця Святотроїцька, п'ятдесят сім. У нас відбір води відбувся, це колишня вулиця восьмого березня. Є така жителька Умані активна Яковлєва Надія Васильівна, от у неї з крана взята ця вода. Значить, після того я офіційно абсолютно оплатив рахунок восьмого числа, і ми цю воду направили на аналіз. Тобто, але не в Уманську лабораторію, так звану водоканалу, карманну, яка пише що завгодно, ми направили київську лабораторію «Укрхіманаліз». І зробили два аналізи. Перший аналіз стосується вмісту різних металів, там, речей і так далі, взагалі на якість води. От що написано: каламутність один тридцять сім при нормальних показниках не більше нуль тридцять вісім. Тобто майже в три рази збільшена каламутність. Також в воді знайдено залізо двічі більше нуль сорок два, положено нуль два. Ну і от в аналізі пишуть, що зразок не відповідає нормам для питної води. Фактично воду цю вживати не можна. Далі більше, ми зробили ще бактеріологічний аналіз. Він мав вистояти сім днів вода і так далі. І отут от дійсно взагалі жах. Чому? Тому що знайдено, от я всім показую, значить, от загальні коліформи в ста кубічних сантиметрах виявлено. Тобто це фекальні маси. Для простого народу, хто не розуміє просту річ, розуміє, вибачаю за непарламентський стиль, але просто в воді говно, по-простому кажучи. І цю воду взагалі не можна вживати. Значить, чим це небезпечно? Ну, ми вже не кажемо, що наявність каламутності заліза це псує там техніку, стиральні машинки, крани і так далі. Але це, значить, викликає вживання такої води, а особливо ці фекальні маси, тобто Лайно в воді, колі маси так звані, значить, визиває гострі кишкові інфекції, може викликати захворювання печінки, і навіть там же в трубах можуть бути і щури, не лише там фекалії різні, лептоспіроз, ну і так далі. Воду цю категорично не можна вживати. Я дуже всіх прошу зробити репост, щоб всі довели до, до себе, до своїх сусідів, до рідних. Я навіть поставлю цей блок свій на рекламу. Ніякому разі не вживайте цю воду. Більш того, мене дуже турбує, що от зараз піде навчальний рік, і буде ця вода використовуватися для готування їжі в школах, наприклад, в інших закладах. Тобто, фактично, чому так сталося з цією водою? Тому що, по-перше, оці колишній поліціянт, слідчий, коханець Плетньовий Терещук, який очолює водоканал, він позакривав всі скважини, закрив станцію от в Жашкові, до очистки води закрив станцію. Я так розумію, що він відключив установку Куліген, яка зменшувала залізо в воді. І багато чого ще наробила. Головніше, Плетньова і перший заступник Ганіч, який курірує сьогодні Ж К К Г, в тому числі водоканал, Терещук. Ну, звичайно, все це під дахом Андрія Дикуна, просто крадуть реагенти, тобто не додають достатньої кількості реагенти або взагалі їх не додають, і чим викликана така якість води. От що я пораджу людям? Перше, ну, цією водою не можна ніякому разі користуватися. Ніякому разі. Це все одно, що з унітаза пити воду. Навіть гірше. Друге, я вважаю, що ви маєте повне моральне право не сплачувати за воду такої якості, якою ви не можете користуватися. Хочу також зазначити, що зі свого боку я зараз абсолютно офіційно, як народний депутат, з усіма документами, що показав, я звернусь з заявою про злочин за статтями, от, перш за все, двісті сорок друга Кримінального кодексу за порушення правил охорони вод, а також за статтями, ну, вже класичними для водоканалу і Уманської мерії, це розкрадання бюджетних коштів чи комунальне підприємство, сто дев'яносто перша стаття, зловживання службовим становищем, триста шістдесят четверта стаття, і службове підроблення, триста шістдесят шоста стаття. Я, я впевнений, що буде зараз кримінальна справа розслідуватись, але ще раз от хочу абсолютно авторитетно заявляю, що я також звернусь зараз і до екоінспекції, і до всіх контролюючих органів, і до самого водоканалу, до речі, щоб він потім не казав, що він не бачив цього. Я вважаю, що цю воду категорично не можна вживати. Знову таки, тут вже нема ніякої політики, якоїсь там розборок. Просто її небезпечно вживати для життя людей. І майже стотисячне місто, де в Умані сьогодні і мешканці міста Уманя, і переселенці багато, і гостей міста, фактично під загрозою повністю через цю воду. А також мерія, щоб прикрити, як завжди, свою, вибачте, дупу і свої розкрадання і махінації, пише і рапортує, але страхує себе за повідомленням водоканалу, що вода хороша. Так от, я би просто от дуже мріяв, щоб оці, оці плетньові ганічі, дикуни, Терещуки і інша сволота напились цієї води і кудись, вибачте, зникли. Труїти людей без честі, без совісті, просто нищити фактично, там же є і діти, і похилого віку, і хворі люди, і в лікарнях цю воду дають. Ну як так можна? Щоб свої оці вкрасти ці гроші? Тому ще раз кажу, будемо за це боротись. Я абсолютно прошу всіх до моменту, будемо брати постійно ці аналізи, до моменту, поки вода не нормалізується під тиском правоохоронних органів, мене, громадськості, засобів масової інформації, в ніякому разі не вживати цю воду, не вірити байкам водоканала. І я раджу, щоб ситуацію виправили скоріше, просто припинити платити гроші за неякісну воду. Друзі, будемо боротись. Прошу максимальний репост цього відеоблога. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Всім бажаю міцного здоров'я. Тримаємось. Слава Україні!